Міні-дзвінок з аліекспрес за 300 гривень. Ви просили щось недороге? Будь ласка, показую, як приходить. І зараз подивимося, як він працює і так далі. Сам дзвіночок ось такий, має всередині акумулятор. Зарядка в нас під Type-C, тут у нас динамічок, тому що він ось так, да, ось так буде працювати. Має камеру, має інфрачервоні діоди. І подивимося, що це таке. Зараз розберемо все детально і дізнаємося. Так, кабель ось такий на заряджання. Інструкція по комплекту є, як правильно підключити до додатку, як налаштувати. Зараз все підключу, покажу, щоб ми могли дивитися в камеру. І ось цей буде у вас десь, я не знаю, коротше, десь ось тако ви його поцепите. Як він там вставляється? А ні, все ж таки ось тако. І треба буде його вставити в розеточку. Десь біля ліжка. Тобто, хтось до вас прийшов, натиснув. Воно і тут гуде, і тут. А тут же ми можемо щось, напевно, налаштувати. Ага. Ми навіть можемо налаштувати різні мелодії. <laughs> Прикольно, ну прикольно, мені подобається. <laughs> Хай вони дзвонять в двері хоч цілий день з такими мелодіями. Ну, реально круто. Пізніше послухаємо ще решта мелодій. Ну, а зараз я підключу і все ж таки подивлюся, як працює камера. З'єднав з додатком Smart Life і тепер дивимося, як це чудо працює. Натискаємо. Одразу йде тут у нас дзвіночок. До речі, тут можна зменшити гучність, або її взагалі вимкнути, або дуже гучно, або зменшити. В той же час на телефон надходить дзвінок. Дивіться. І показує камера. Тобто, якщо камера би стояла ось тако, то воно одразу показує. Ви можете прийняти дзвіночок. А, ось тако треба натиснути. Да, ви можете прийняти дзвіночок і можна послухати.
Да, можете прийняти дзвіночок і можна послухати.
Це вже ми зараз чуємо голос з мікрофона дзвінка.
Це вже ми чуємо голос з мікрофона дзвінка.
Але можна сказати щось дзвінок. Алло? Ну, чути, но дуже погано. Тим паче.
Тим паче.
Тут можна змінити голос на жіночий. Я не знаю, чи буде чути. Так чути? Ну, <laughs> якість така собі за 300 гривень. Якість за 300 гривень. <laughs> Ну, таке собі. Так, все, виходимо з нього. <laughs> Я не можу це терпіти. Так, у нас тут показує рівень заряду акумулятора ось тут. І що? Так, і в принципі якість, ну така собі якість. Дивіться, показує ось на баночці шоколадками. Бачите, Петрович собі замовив ось таких шоколадочок для підписників. Ну, така собі якість, бляха. Що ж ви хочете за 300 гривень? Ну, таке собі. Але головне, що працює нормально, все чітко, чудово. Натискаєте. Дзвонить там, дзвонить там, дзвонить в телефонове. І ви одразу чуєте, хто прийшов. І можна йому сказати, щоб він сюди більше не приходив. Перевіряємо нічний режим, адже в нього є ІК-діоди. Так, заходимо от сюди і вимикаємо світло. Так, переходимо в додаток. Одразу, я не знаю, чи буде. Дивіться, навіть непогано показує. Уявляєте? Навіть якщо тако взяти, покрутити. Да, я так думаю, що ну, обличчя, якщо людина буде дуже там близько, це абсолютна темрява зараз, уявляєте? І він, дивіться, доволі непогано навіть показує. Тут ми можемо бачити, що у нас 4 інфрачервоних діода, і я так думаю, що синя ця лампочка — це просто з'єднання по Wi-Fi. Вона показує, що він на даний час активний і прив'язаний по Wi-Fi. Фішка в тому, що камера працює тут не постійно, щоб зберегти акумулятора. Ось дивіться, переходимо в девайс і показано нам, що девайс він спить. Щоб девайс розбудити, потрібно натиснути на дзвіночок. Активувався тут, бачите? Активний став тут. Там замигала лампочка, включилися ІК-діоди. Бачите, ІК-діоди пішли, і зараз він вже став активний в телефоні. Тобто він вже нам телефонує, вже все видно. Дивіться, ми можемо прийняти дзвіночок і ми вже можемо бачити. Дивіться. Ось така фішка цього девайсу. Заради збереження акумулятора камера не постійно буде працювати. Тільки тоді, коли хтось прийшов і натиснув. Як на 300 гривень функціонал дуже великий. Дивіться, ось тут ми можемо зробити знімок, хто до нас прийшов. Далі, ось тут можемо записати відео, хто до нас прийшов. Далі, ось тут можемо <laughs> перейти в галерею І в галереї подивитися, що ми там назнімали, напозаписували. Далі, ось тут переходимо, і тут нам показує, хтось дзвонив. Тобто хтось приходив, дзвонив до вас за двері, воно пише точну дату, години, і ви все можете подивитися. Якщо ви пропустили дзвінок, чи хтось приходив, дзвонив, чи ви не брали, це все воно фіксується і воно одразу робить скрін. Тобто хтось там до вас прийшов, воно вам сфотографувало його і все. І ви потім в кінці дня навіть можете передивитися, хто до вас приходив, хто вас турбував. Я вважаю, що за 300 гривень, ну, функціонал нереально крутий. Тим паче, тут ми можемо виставити, в якому режимі воно там собі буде працювати.
Вибіг на вулицю до студії приблизно 50 метрів. І він знаходиться всередині. Пробуємо. Чути, да? <laughs> Реально чути. 50 метрів, а він працює.
Покажу, як виглядає всередині. На ось цю кришечку будете кріпити до стіни, можна буде легко знімати, щоб ставити на зарядку. Далі відкриваємо ось цю кришечку, все воно доволі легко і просто робиться. Так, і всередині у нас знаходиться акумулятор на 800 мА. Там знизу бачимо динамічок. Да? І зараз ось цю платку ми якось її... Опа, ось тако. І тут просто платка з камерою, і я так розумію, що ось це Wi-Fi антена. Все доволі простенько. Ви просили недорогий хороший відеодзвіночок. Ось, будь ласка, купив, показав, розказав. Недорогий, працює, все чудово. Петровичу, як завжди, величезні ось такі вподобайочки. Кому потрібен дзвіночок, пишіть, забирайте. І всім до побачення.